Всім привіт! Продовжуємо наші книжкові огляди і знову повертаємося до книжок про Київ. І цього разу в мене для вас така маленька перлинка з класики києвознавчої літератури, скажімо так. Це книжка Дмитра Малакова «Прибуткові будинки Києва». Це справді така класика, <laughs> яку, мені здається, якщо ви цікавитеся містом, ви обов'язково маєте прочитати, отримаєте звідси купу цікавої інформації, отримаєте неймовірне задоволення від фаховості автора і його уваги до дрібниць. Словом, це точно не можна пропустити тому, хто цікавиться містом, його історією. Це видання 2009 року. Вийшла книжка у видавництві «Кий». Якщо я не помиляюсь, його вже не існує. І, по суті, зараз те, що продається, це вже просто перепродаж того накладу, який був зроблений. Книжечка така немаленька, насправді, досить гарно насичена, і буквально кожна сторінка справді насичена інформацією. Ну, типу, там прям дуже багато інформації. Ви точно маєте собі робити якісь поміточки, тому що супер все насичене. Отже, головна, мені здається, що окрім інформації насиченості, особливість книжки – це надзвичайно багато фотографій. Все, про що тут говориться, все дуже багато ілюструється. Я не очікувала навіть, що їх буде так багато. Але фотографії – це, мабуть, ну, типу, плюс-мінус, мені здається, половина книжки по відчуття. Отже, давайте перейдемо вже до якоїсь конкретики більшої. У нас тут є іменний, до речі, показчик і адресний, що найважливіше, коли ви точно хочете знайти конкретний будинок. От ви проходите, гуляєте, ви хочете знайти конкретний будинок, ви зайшли сюди і подивилися, з вірогідністю ви його тут знайдете. Отже, яка у нас структура книжки? Ми йдемо від більшого, від загального до деталей. Ми починаємо з того, що взагалі відбувалося в місті і чому місто прийшло до прибуткових будинків як місця для житла. Будівельний бум, точніше, спочатку поява в місті грошей <laughs> і великих підприємців, потім будівельний бум і вже поява такого нового типу житла для Києва, як прибутковий будинок. Чому прибутковий? Тому що він будувався для прибутку, для того, щоб здавати там квартири в оренду. І ось тут цей причинно-наслідковий зв'язок дуже гарно прослідковується. Далі ми йдемо вже до того, які у нас були типи цих прибуткових будинків, тому що вони відрізнялися так банально тим, які там були зручності, поверховість і так далі. Відповідно, там і варіювалася аудиторія, скажімо так, яка там жила. Маєш ти на це гроші чи не маєш, і так далі.
Розбирається, потім ми йдемо ще, да, трошечки ще узагальнюємо, да, типу, які у нас були правила в місті для будівництва і для житла, тому що дуже багато чого регламентувалося там в обов'язках власників, в обов'язках мешканців і так далі. Такі нюанси теж розбираються. Потім ми ще сходимо далі, з чого такі будинки будувалися, матеріали, як саме вони будувалися, які у нас є планування типові, тому що часто ці будинки будувалися типові. Зараз, як ми знаємо, наші звичайні, да, будинки багатоповерхові, в яких ми живемо, ми знаємо, що у нас є, наприклад, ті ж хрущовки, хрущівки, типу, там найчастіше є типові планування. Приблизно така ж сама історія з прибутковими будинками, просто вони могли ззовні трошки інакше один від одного виглядати, але планування самого будинку, квартир там могли бути типові. Тут ці деталі розбираються. Потім далі ми йдемо в архітектурні стилі і деталі. Ось тут починається найцікавіше. Тут буквально автор розбирає, які були балкончики, от я так вдало відкрила, які були еркери, які були подвір'я, так, типу, які були типи прикрас будинків, і що вони означали, так, ось буквально ось цього роду. Справді пояснюється символіка, умовно того, що ви бачите якісь там каріатиди, ще щось. Що люди в це закладали, навіщо вони це робили, яка була мотивація власників, ну, окрім того, хочу, щоб було красиво. <laughs> Ну, типу, це ясно. Але у когось були якісь такі більш свої побажання цікаві, і тут розбирається про це навіть буквально з прикладами. Говориться про архітекторів, так, у кожного свій стиль, у кожного свої замовлення, у когось свої там нюанси, так, вони щось будували. І найцікавіше для мене, насправді, я не так навіть цікавлюся, насправді, прям деталями архітектури. Мені хоч це і цікаво, але це не основний мій пріоритет. Я, насправді, дуже люблю в книжках вишукувати деталі побуту, і тут цього завелись. <laughs> Тут є буквально розділ деталі побуту, але він там не, ми не обмежуємося цим, тому буквально по всій книжці розкидані різні деталі. Від, умовно, прототипу домофону теперішнього, коли ми дзвонимо, стоячи біля під'їзда в квартиру, щось схоже могло бути у цих прибуткових будинках. Як обслуговувалися вони, які люди працювали там, щоб будинок справно працював, там, умовно, виносили сміття, щось ремонтували, годували і так далі. Як боролися, там, не знаю, з мухами, з чимось іще. Всі такі деталі, це все розбирається. Буквально, як обставлялася кімната. Тут розписується, як зазвичай люди ставили меблі в кімнатах. Умовно, що в тебе має бути стіл, там в вітальні, да, це обов'язково біла накрахмалена скатертинка, диван, як він мав стояти, під якою стіночкою, який декор зазвичай над ним використовувався, трюмо і так далі. Що віддавало в тобі більш заможну або менш заможну родину, І та інша. Супер цікаво. І потім, ну, відповідно, ми від цього йдемо по цінам, так, які були ціни, який був порядок оплат, як, ну, типи, да, будинків, про це, що ми вже проговорювали. І найцікавіше для мене також іще було, от якраз, знову ж таки, ці детальки. Це взаємодія між людьми, які були обов'язки у власників житла, які були обов'язки у орендарів, умовно там у власників, в тому числі це я, до речі, проговорювала і, здається, у відео про зиму в Києві, і про літо теж, <laughs> насправді, все, що стосується якихось таких аномальних температур, наприклад, або погодних явищ, що у власників будинків, наприклад, було зобов'язання прибирати територію навколо будинку. Тобто зараз у нас на це є якісь комунальні служби, вони там взимку прибирають сніг, влітку вони можуть там поливати квіти навколо, клумби доглядати, можливо, поливати трошки самі вулиці. Раніше цим займалися власники буквально будинків і люди, які на них працювали. Про двірників тут теж є деталі, і, до речі, багато з них я розповідала якраз у своєму відео про двірників, про їх обов'язки, про те, як вони співпрацювали з поліцією, як вони могли спілкуватися або не спілкуватися з тими, хто жив в цих будинках, і що від цього було потім. Ну, просто як вони працювали, що як вони жили і так далі. Тобто книжка надзвичайно насичена всіми цими деталями того, як жило місто, як жили люди конкретно в цих прибуткових будинках. Це така дуже вузька тема, але розкрита, ну, мені здається, ну, от наскільки можна було максимально повно, от настільки автор її розкрив. Вона хоч і така старенька, але її зараз, ну, досить легко знайти. Де, ну, типу, книжки ось десь цього року виходу і навіть 10-го, 12-го, іноді інші, буває складніше знайти. Це я буквально зайшла, перше посилання в Гуглі, воно є в наявності, я її замовила, собі купила, все. Типу, це не складно. Я її часто бачу на книжкових фестивалях, куди приїжджають такі маленькі якісь видавництва по Києву, особливо ті, які спеціалізуються, ну, точніше, так кажу, видавництва, наче їх багато. Одне. <laughs> Не те, яке я для себе кутую, є ще одне, але я нічого не купляю, тому що я пам'ятаю, що у них були, але не можу знайти доказів, що у них були зв'язки з росіянами. І загалом вони видають, ну, типу, те, що сумнівних для мене авторів, тому для мене прям таке нормальне видавництво, лише одне те, що стосується Києва. І ось там його теж можна знайти, ці книжки. Словом, як підсумки. Вона надзвичайно детальна, вона надзвичайно інформативна, вона точно буде цікава тим, хто цікавиться Києвом. Навіть якщо ви думаєте, що ви багато знаєте різних деталей, повірте, ви все одно тут знайдете ще точно щось новеньке, тому що, ну, хто-хто, Дмитро Малаков точно знає свою справу і знає, що такого цікавенького людям розповісти. Да? Типу це як мем, що моїм красотулям ще розповісти? Він завжди знав. Надзвичайний автор, надзвичайна людина. Колись мені пощастило трошечки 30 секунд з ним поговорити вживу <laughs> і послухати його презентацію його книжки. Тому дуже рада, що в мене була можливість так пересіктися з цим автором, і було дуже приємно через це, можливо, трошки ще приємніше читати цю книжку. Надзвичайно раджу вам її до уваги, якщо у вас буде змога або бажання, то придбання її буде точно не зайвим для вашої києвознавчої полички або цілої бібліотеки, хто зна, скільки у вас там, який у вас там об'єм цих книжок. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Я бачу, що у вас є увага до цієї рубрики з книжковими оглядами, тому ми точно будемо її продовжувати. Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, чи ви читали її, чи ще не читали, чи збиралися, чи може вже купили, але все ніяк до неї не дійдете. То це точно вам знак, що вже пора. <laughs> І діліться з друзями, щоб якомога більше людей побачили це відео і дізналися про таку чудову книжку. Ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!